Луцьк знову у жалобі. 17 грудня у кафедральному соборі Святої Трійці провели панахиду за загиблим на війні воїном Ігорем Ревком. Рідні, друзі, побратими та містяни зібралися, аби провести в останню дорогу захисника.
Був справжнім чоловіком, патріотом своєї держави, якщо він був на війні, пішов захищати. Прийшла віддати останню шану. Дякуючи їм, ми маємо тут спокійне і мирне життя, але ми не повинні забувати і треба достойно проводити наших героїв.
Дуже жалко, дуже. Герої не вмирають, як кажуть.
Лучанин Ігор Ревко 1990 року народження був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду вогнеметника вогнеметного взводу. Загинув 10 грудня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Піщане Донецької області.
Сьогодні вшануємо нашого Ігора як надзвичайно велику людину. Так, ми, українці, завжди дуже свободолюбиві. Ми ніколи не любили тих, хто при владі. Це правда. При владі ми не любили нікого. Своїх, чужих завжди ганьбили, дорікали, але мали, тому що мали свободу вислову. Думки свободу, вислову і дії. Але не про владу, зараз про тих воїнів.
Поховали героя у секторі військових поховань на кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна.